двадцять четвертого для нас ранок був, ми прокинулися і в новостях почали чути, що почалася війна, почалося вторгнення Росії. Але для нас воно не було ще значним, ну тому що в самому нашому селі нас це ще не торкнулося. Ми розуміємо, що на нас нападають, що треба щось робити, кудись, кудись діватися, <laughs> ховатися, так скажемо. І ми почали думати, як то кажуть, готувати наш підвал для того, щоб в на, ну, випадку в тому, якщо нас будуть ем, стріляти, якщо будуть, ну, бомбити, щоб ми могли десь заховатися. Мабуть, в двадцятих числах березня е, почали вже наступати саме на наш край, на Бериславський район, і пішли далі-далі, і почали наступати на наше село Нововоронцовка, почали його бомбити. Ми ховалися, ховалися в підвалах, чуючи вибухи. Ой, не знали, що буде далі, як далі, але виїжджати з нашого села ми не планували. Думали, там може все-таки закінчиться, може все-таки пройде. І двадцять сьомого березня, двадцять шостого ще березня, я, в мене маленька дитина, і думаю, що потрібно все-таки виїжджати з нашого села, ховатися, тому що маленька дитина потребує уваги і так ем, по ричагу тікати не може. Важко говорити на цю тему. Дуже страшно це все, дуже страшно. Кожен раз збираючи дитину в підвал. Кожен раз ховаючись і думаючи, що все ж таки пройде. Але коли вибухи почали ближче і ближче підступати до нас, коли перелетіло наше село, коли почали в Мар'їнському у нас стріляти, то ну це дуже страшно. Ти сидиш в підвалі і не розумієш, чи сьогодні закінчиться твоє життя, чи буде продовжуватися далі. І зранку двадцять сьомого числа все-таки чоловік говорить, що будемо виїжджати. Він залишився там, а я з дитиною поїхала, їдучи, не знаючи куди. Ну, дякувати Богу, нас прийняли в школі, все добре, все. Нас тут всім забезпечили, але кожен день дзвониш до чоловіка і не знаєш, чи сьогодні він візьме трубку, чи не візьме, тому що обстріли кожен день, кожен день, і вони просто не закінчуються. До чоловіка дзвониш кожен день, що там, що там, говориш з ним по телефону і чуєш, як він каже, о, почалося. Вийшов вихлоп, і тільки бабах, і прилетіло десь. І чу, ти чуєш телефон, як воно взривається.
Як настрій чоловіка?
Та, ну так, як Буває нормально, два-три дні тихо, нічого не відбувається. Він каже, страшна тих, тиша, не знаємо, що, що чекати. Після тиші зазвичай два-три дні тиші, а потім починається бомбьожка, так скажемо, і починають гатить по всьому, що тільки можна. Нас розбили, дві школи вже немає, не ЗОШ номер один, не ЗОШ номер два. Попали дуже великі е, вирва п'ять метрів внутрі. Я не знаю, чим це вони там таким стріляли, якими ракетами чи бомбами, чи що там воно, але двох школ уже немає. І е, рушать, рушать, так скажем, таке, ну, у нас селище не дуже велике, інфраструктуру, що є. Рушать і фермерські угоддя порушило, і багато техніки постраждало, дуже багато будинків. Вона у нас так ділиться на Мазурівка район, Циганівка район, <clears throat> посьолок, це там такі більш нові постройки, що ближче до входу. І дуже багато руйнувань, дуже багато руйнувань, дуже багато хат постраждало. Дуже. Отак як проїжджаєш, особливо по новому цьому нашому посілку, дивишся так, одна ціла, друга згоріла, третя вікон немає, четверта там немає, гаража немає, куди попало. Хаотично вони стріляють, навіть не знаєш, не, не очікуєш, куди може прилетіти сьогодні. То, ну, чесно, дуже страшно, все дуже. Зараз, звісно, знаходимося в безпеці, але родичі мої там, чоловік там, мій батько там, мій е, ну, крьосний, так скажем, там, брат мій двоюрідний теж там залишилися. Бо страшно кидать хати. Якщо не, не розбомблять російські, то наші самі свої мародери, так скажемо, винесуть все з хати, що є. Чоловік каже, мені просто страшно кидати цю хату. Я зараз її закрию, кину, завтра вже не буде того, що в нас є. А вивозить з собою теж, ну. Ой, то отакі справи.